Вітаю, дівчат! Трошки потеревенимо сьогодні. Можливо, не так довго, як хотілося б. Я взагалі стикнулася з проблемою, що мені, мабуть, треба якимось чином прилаштувати камеру, щоб мати змогу поговорити з вами тоді, коли щось падає на думку. Бо іноді плетеш килимочок, а в голові починають виникати різні думки, і думаєш, що це треба про це поговорити, але під рукою не виявляється ані блокнотика, ані камери, щоб почати це фільмувати. Ну і потім там через тривоги і різні моменти все це трошки так забувається. Всі поточні відео, ті, які я завжди роблю коротенькі, я зроблю обов'язково, якщо не вихідними, то наступного тижня точно. Принаймні я собі їх фіксую тут в блокнотику, їх тут, бачите, он ціла сторіночка, і викреслюю все, що зробила. Не все, на жаль, встигаю. Зараз трошки зворотнього зв'язку по тому, що маю вам розповісти, кілька порад, можливо, буде корисних, і зробимо одну річ для ремонту. Пам'ятаєте оці іграшки, які я створювала для котика одного знайомого? Котики, іграшки досі в мене, тому що поряд зі знайомим зараз немає котика. Але що хочу сказати, перед цим 5 таких іграшок поїхало до нашого котика на дачу, і він досі не зацікавився ними. Тобто він їх нюхає, але абсолютно спокійно реагує. Виникає така підозра, що та вся котяча м'ята, яка входить в склад смаколиків для котів, не єдине, що туди входить в склад, що воно їх так приваблює. Інакше не розумію, чесно, чому. Тому що в пакетиках, та яка до тих оцих картонних дряпалок оцих іде, то ну, на ту м'яту він добре реагував. Або вони її додатково чимось також щось на них розпилюють, або не знаю, в чому секрет, але іграшки поки що не справили враження. Не думаю, що питання саме в іграшках, тому що іграшки я брала різні. Ще один момент, який хочу зараз з вами проговорити. Дивіться, не на правах реклами, виключно на правах досвіду. Хочу показати вам засіб. Рік вже як я відкрила для себе ці засоби, і зараз вони роз'їхалися, це майже останнє, що в мене залишилося вдома, баночка. Для цього ця штука. Ну, знаємо, да, що таке кінський каштан і таке інше. Тобто стимуляція кровообігу і гарна зігрівальна дія. Зараз, коли скрізь і всюди проблем з електрикою і так далі. Якщо вам потрібна додаткова стимуляція кровообігу з нижніх кінцівок та, ну, з рук не бажано, тому що ви руками і обличчя торкаєтеся, таке інше, да? Тому, в принципі, це вихід. Якщо потрібно, пишіть, я допоможу із замовленням, і з усім іншим. Розповім детальніше. Але просто воно є з перцем міцніше, як то кажуть. Да? Воно не шкодить. Якщо у вас немає протипоказань до кремів, бальзамів з розігрівальним ефектом, взагалі тут стоїть де? Relaxing камінь. Да? Relaxing розслаблюючий, камінь заспокоюючий. Якщо почитати, тут є, ну, він стоїть як знеболювальний і заспокійливий гель для масажу. Тобто, в принципі, в складі у нас каштан, м'ята, ментол, ефірні олії. Екстракт каштану зменшує ревматичні болі в спині, плечах, колінах, да? Знімає біль, викликаний варикозом. І також є екстракт звіробою для розслаблення м'язів. Розмарин, арніка, зволоження і живлення. Да? Ну, тобто, в принципі, використовується для масажу. Але якщо нанести і добре розмасажувати це на кінцівках, то воно має гарний зігрівальний ефект. Доволі доступна вартість засобу. Не пам'ятаю зараз, чи є у мене в міні в сашетках. Але, ну, в принципі, є їх різні варіації. Просто цей най-най-найнейтральніший по силі дії, да, щоб точно не нашкодити, як то кажуть. Окей, рухаємось далі. Нещодавно, буквально тиждень як, в той самий день, коли я вам зробила відео з цією композицією всією, сталася біда, у мене впало дзеркало і впала вся моя композиція дерев'яна, в тому числі з ялинкою, і пошкодилась одна з частин, якою були коники мої оформлені. За рахунок того, що попередньо воно було пропрацьовано все з клеєм, воно доволі охайно зламалося, тобто немає таких суттєвих прям проблем. І тому зараз просто от з вами я його Спробую заклеїти, відновити. Навіть якщо я заберу цю частинку повністю, в теорії сильно воно не постраждає, сам виріб. Але я все одно буду, ну, щось думати. Там, ну, тобто там оця упряж, да, вона не є прям такою ключовою. І, в принципі, я думаю, що я навіть в крайньому випадку зможу її замовити у виробника, але я сподіваюся, що так от кількома крапельками клею спеціального, той, який для роботи з деревом, і обережною фіксацією, я зможу це вирішити. Як буду фіксувати? Дивіться, у мене є ось такі затискачі. Я хочу спробувати затиснути ці частинки, ну, ось так, на блокноті, щоб просто прифіксувати в правильному положенні. Зараз спробуємо, що з цього вийде. Просто саме по собі я його не можу стиснути. Єдине, що я зараз зроблю, це нанесу трошки клею ось сюди всередину цих зламів, щоб воно його додатково проклеїло. А потім з іншого боку ще раз спробуємо його проклеїти і наступної п'ятниці подивимося, що в нас з того вийшло. А поки я тут намагаюся це якось полагодити, озвучу вам дещо ще. По-перше, ми з вами вже згенерували, хто є для кого таємним Сантою. Сподіваюсь, ви все там побачили і вже почали працювати комфортно для себе. І у вас обов'язково вийде потішити іншу людину і самі отримати задоволення від створення подарунку. Так, одну сторону затиснули. І тепер зараз іншу.
От, другий момент, який мені хотілося би сказати, це те, що ми з вами, ну, в принципі, як на мене, доволі гарно проводимо час, коли робимо якісь тривалі проекти. Я про той самий адвент, я про різні марафони, тому я вже запитувала, але повторю питання, наскільки вам цікаво взяти участь у якомусь марафоні, але, скажімо, в березні. Буду вдячна за ваші ідеї, щоб, ну, не ідеї, скажімо так, підказки, що вам би було цікаво, тому що мені, щоб створити, пропланувати марафон, мені потрібно розуміти ваш потенційний запит, попит, тому що, ну, мені то багато чого цікаво, і я можу багато чого запропонувати, а потім виявиться, що це, крім мене, нікому не цікаво. Ось. Ну от, власне, тут все, бачите, якщо говорити про цю конструкцію, зараз я вам покажу її ближче, щоб ви бачили, як воно виглядає. Ось, бачите, зафіксована частинка, воно надійно тримається, блокнот дає міцність, щільність основу, ну і, відповідно, фіксують оці тримачі. Взагалі я користуюсь біндерами, меншими затискачами, да, без якихось таких кардинальних пристроїв. Але сьогодні вони були під рукою, тому я взяла їх біндера. Просто під біндер, в залежності від того, від мінімальних ось цих, від мінімальних, мабуть, ну, ось цих менші би було без сенсу. В принципі, вже можна фіксувати просто товщину паперу і основу. Якби я взяла, наприклад, ДСП, да, то, в принципі, теж можна би було. Єдиний ризик, чому я тут спокійніша. Блокнот має глянцеве покриття і більше шансів, що воно таки не пристане до нього. Якщо <clears throat> взяти ДСП, то клей деревина-деревина, призначений спеціальний, є ризик, що воно таки зафіксується. От, що буду робити зараз? А зараз, поки я вам розповідатиму ідею, я буду змотувати ниточку. Це я зараз трошечки посуну, щоб воно вже сохло. Я його потім перекладу на підвіконня, там, де більше тепла. А зараз я буду перемотувати. Я вже робила вам відео з Пледом, який ми розпускаємо, да, для того, щоб створювати килимочки. І, власне, з килимочками пов'язана моя розмова, тому покажу. І змотування не такий цікавий процес, тим не менше, ніяких моталочок і всього іншого у мене в доступі не з'явилося, тому мотаю все руками. І зі стільчиком я вже випробувала пораду, тільки, мабуть, трошки не так, як мені радили, але, в принципі, виходить, і як виходить, і що виходить в моєму чарівному блокнотику, про це в плані окреме відео. От, а що з килимками? З'явилась у мене така думка в процесі створення чергового килимка, що, в принципі, килимки – це така дуже-дуже багато ракурсна історія. Про що я? Дивіться, ну, килимочок може бути фактично декоративною штукою. Якщо ми говоримо, наприклад, про серветки, то серветка – це, в принципі, такий собі килимочок, да? Але серветка, тобто інша нитка, інший формат. Коли я створюю килимочок, я не вплітаю в нього там якісь особливі узори. Але якщо ви подивитесь на нього ближче, то ви зрозумієте, що фактично це повторювані елементи і, ну, це фактично якась така собі мандала, да? В яку ви можете закладати свої сенси, свої змісти і свої потреби. Я зараз кажу про дуже базові речі, не вдаваючись далеко там в якусь езотерику і все інше, але, ну, килимок може бути різний за функцією. По-перше, він може бути декоративним, може бути для сидіння, може бути для підлоги, щоб на нього наступати ногами, може бути для того, щоб в разі чого утеплити щось. Тобто, в залежності від того, як ви його збираєтесь використовувати, визначається склад нитки в першу чергу і його фактурність в сенсі гнучкість, щільність в'язки. Да? Зрозуміло, що одні килимки будуть більш щільними, а інші будуть майже ажурними. І від того, тобто я можу в'язати килимочок в одну цю ниточку, я можу їх в'язати 3, я можу їх в'язати 5, я можу додати ще купу іншого. І це все буде інший килимочок. І от я на сьогодні розумію, що я, в принципі, готова зробити такий килимковий гайд, в якому буде розписано певну залежність, певну таку практичну складову, який килимочок для чого може бути використаний в моєму поки що баченні. Звісно, ваше теж є важливим і цікавим для мене, можливо, про досвід використання ваших килимочків, не кажу моїх, але в принципі. А до чого я? Дивіться, якщо ми говоримо про килимочок з точки зору нитки, він може бути текстильний, він може бути, хтось в'яже навіть з поліетиленових пакетів. У мене вже є досвід роботи з капроновою ниткою в килимках. Да? І все це про різне. Хтось знає, скільки, що і як прожило. Хтось робить килимочки з дротів, да, і робить їх нестроченими, не в'язаними. Тобто я буду говорити переважно про плетений гачкований килимочок. Сорі, мала взяти наступне. Бачите, да, ниточка секційного фарбування, відповідно, вони не будуть такими одноманітними. Розпущено вже більше половини пледу. Я сподіваюся, що вже днями буде зважування і, власне, прийняття його в роботу, а потім інший плед, інша текстура, інша фактура. Так от, наскільки вам би було цікаво отримати цей гайд, скажімо так, і в якому форматі? Тобто, це може бути просто відео, це може бути такий міні-курс по килимкам, це може бути просто фактично книжка, да? Але, ну, тут же ж, розумієте, це може бути, якщо курс, да, постійно створить, поступово створиться гайд і буде як потім книжка, яка буде включати все. І знання по матеріалах, які в якому відсотку, але все це буде базуватись на моєму досвіді, на жаль, створення, не використання, тому що використання у мене, ну як, є килимки, з якими ми подорожували, є килимки, які в мене в укритті, і є килимки, які я відправляю в певних напрямках. Да? Тобто, оце, ну, те, що там подаровані килимки для котів, для людей, і, в принципі, це все зрозуміло, але я не можу відслідкувати їхню, ну, крім тих, що в мене вдома, їхню, як це сказати, ну, стадію руйнації. Хоча мені здається, що їх зруйнувати неможливо, хіба що вони з вовни і їх дуже любить шкідник, да, певний, от, цю нитку, але, ну, це теж майже виключено. Тому тут і є свої нюанси, не хочу забігати наперед і розповідати всі ті думки, які в мене в голові є, хочеться це систематизувати, але питання залишається відкритим, чи був би вам цікавий подібний досвід, оформлений саме не просто, знаєте, як послухати, а в більш практичному такому варіанті від не просто навчити плести їх, а саме зрозуміти, що лежить в основі, да, як ми їх бачимо, позиціонуємо в побуті, в культурі, тобто поговорити про вторинне використання матеріалів, наскільки воно доречне, можливо, чим буде відрізнятися килимочок новий від килимочку, який створений з нитки, що була у використанні, наскільки можна поєднати нитку, яка вже була в використанні, з новою, ну і так далі. Питань багато. І як досвідчені майстрині, більшість з вас відповіді на ці запитання, звісно, знають, але, як показує досвід, досвід все одно у кожної свій, і він буде певною мірою відрізнятись. Тому мені хочеться створити такий, знаєте, практичну групу, яка буде, крім вчитись, тобто слухати, да, мене, послухати для себе взагалі це, звісно, цікаво, але спробувати дати цьому інший рівень розвитку теж мені дуже-дуже хотілося б. Тому буду вам вдячна. І, в принципі, як один з варіантів на березень, я можу запропонувати вам килимковий марафон. Тобто ми пройдемо з вами певні етапи теоретичні, да? А потім ви визначитесь, наприклад, з там якимось складом матеріалів, що би вам хотілося, в залежності від того, чи потрібна моя допомога, чи ні, ви отримаєте набір матеріалів, чи зберете самостійно, і потім ми його вив'яжемо коло по колу і зробимо килимочок. Було би, ну, мені би було таке дуже цікаво. Чи зробите ви?
свій килимочок, залежить виключно від вас. Я вам зараз дещо покажу. Поки я змотала ось три моточки, бачите, да? Три клубочки. Ось таке воно виходить, цікаве. Це щось вже причепилося. Кольорова гама є різна, але не спойлерю. А дивіться, от те, що в мене тут полежало під лампою, посохло трошки. Який бік я вам маю показати? Ось цей. Бачите? Ось місця, в яких у мене були травми, вони вже зафіксувались. Я не скажу заклеїлись, але вони зафіксувались. Клей підсох. А це означає, що я прямо зараз можу спробувати, якщо у мене вийде обережно це зробити, від'єднати. І одразу, бачите, воно не приклеїлось, це те, чого я, власне, дуже хотіла досягти. І одразу, поки воно не дуже там ущільнилось, взяти і проклеїти з іншого боку. І тоді ми з вами, власне, досягнемо прям по максимуму результату, максимально коротким проміжком часу. Так, я його залишу сохнути. Там по інструкції клей досихає майже 2 доби, але. І отут я вже можу не фіксувати, тому що воно вже, ну, в принципі, форму свою тримає правильно. І мені важливо зараз його зафіксувати отак в положенні стоячи, щоб воно просто не прилипло ні до чого. І все. І я їх тоді приберу вже з свого зимового декору до наступного сезону. Зафіксувати я зараз спробую ось так. Ну, трошки не вистачає ширини. Зараз спробуємо знайти трошки ширшу платформу. Ай, ага. Бачите, що відбувається? Від того, що клеєм промазала обидві сторони одночасно, трошки відбувся рух в середині, М'якло. І, звісно, почало втрачати форму. Але я зараз трошки потримаю під лампою, щоб воно почало підсихати. І таким чином зафіксую його знову. І вже покладу, і не буду торкатися його, доки не висохне повністю. Мені зараз його важливо просто зафіксувати на тому рівні безпечному. Да? Ось так. Все. Все, йому вже нічого не загрожує, воно вже зафіксувалося. Під лампу підставила ось так, бачите, щоб сохло. І все. А на цьому я буду завершувати відео. Дуже чекаю на ваш зворотній зв'язок. Сподіваюсь, ви зрозуміли те, що мені натеревенилось сьогодні в голові і, як завжди, поруч. Мирної ночі і тепла. Нагадаю, якщо потрібен килимочок, звертайтесь. Добре?